Керівниками не народжуються, керівниками стають. І для того, щоб стати керівником, потрібно змінити спосіб мислення. І є люди, які, в принципі, більш до цього здатні, і вони проявляються, починаючи ще з садочка, зі школи. Тобто вони вже там проявляють свої якісь лідерські якості, навколо них згуртовуються інші діти.
Угу. Ну, я не знаю, це більше питання до психологів, але це ти буквально кажеш про те, що да, а вони будуються ще довгий час.
Ну, це софти.
Чи вони стійкими стають там після двадцяти?
Так. Їх можна вибудувати, але в когось вони більш виражені, в когось, в когось менш виражені.
Так. Да, але загалом питання про те, чи береться відповідальність, чи дається. І ти кажеш про те, що, ну, звичайно, ось про це, про це і мова, що ти кажеш про людей, які готові брати і у яких є схильність до того, щоб брати цю відповідальність.
Відповідальність не можна дати, її можна лише взяти.
Звичайно, вони частіше стають керівниками, бо вони її беруть.
Просто є співробітники, ми зараз говоримо абстрактно, в яких посада не може не містити в собі слово керівник, але при цьому вони ведуть себе умовно уже як керівники.
Так. Так.